Всім привіт! Це я, Настя, і ви на моєму каналі. Друзі, я покажу секретики ось такому локації. Тільки напишіть в коментарях, я просто тут сьогодні в школу не пішла, бо тому що я трохи прихворіла і я трохи кашляю і захрипла. Ну нічого. Таке буває в мене. Ну, у мене вже почалось уже нормальний голос. Ну да, я трохи посиджу вдома там завтра і післязавтра. Не знаю, коли я піду в школу. Ну що, починаємо. Перший секретик — це треба зробити бургер. Робимо бургер, я вам покажу. Робимо ось так, і ось так, ось так, і ось так, і у вас там ключ. Не знаю, чому в мене тут три ключі. Напишіть мені в коментарях, чого в мене там три ключі. І там ключ потрібно там відкривати. І у вас появляються такі буси. Перший буси — це такими з персонажиком, другий такими з зірочкою, а третій в мене в кіностудії. Я ще таких бусів не бачила. Да, такий ліхтарик, такі телефони від поліції. І там такий автограф. Ось такою тьотю. І ми переходимо в кінотеатр. Ось, бачите? Я його ще не заходила. Да, заходимо ми в кінотеатр. Я вже зробила маленьку малю сестричку в мене, я його вже народила, ну не встигла вам показати. І я її назвала Стейсі. Да, якщо когось прикольне ім'я, напишіть в коментарях. І ми даємо таку картину ось такій тьоті, і вона записує автограф. Ось такий автограф вже записаний.
І ми переходимо в локацію, де я вам показувала секретики. Да, трошки знаю. А потім ми даємо ось охороні. І в нього ось такий ключ. Да, і ми відкриваємо ось такий ключик, а потім там такі прикольні навіть. Да, це із кіностудії, похоже. Бачите, там такі емоції є, я їх не бачила. Є таке, таке, таке тут і ось таке. І ось таке я тут безпорядок зробила. Ну, добре, друзі, зараз поприбираю тут трошки, щоб бардак не був тут. І там можна заходити в кіностудію. Бачите? І можна заходити ось таку локацію. Зараз покажу. Таку локацію. Напишіть в коментарях. Я вже тут не знаю, я не помню. Ну, тут, коротше, в мене взагалі не вийде, бо в мене тут води не хочуть. Я тут роблю щось перше, і в мене щось не виходить. Воно не хоче. Мені щось в воду втикати. Ну да, і, друзі, я вам покажу. У нас появились такі нові пакетики. Зараз я вам покажу. Ось. Ось такі появилось. Зараз я покажу. Тільки візьму цю коробку. І коробку я взяла, там таке. І можемо ми робити зараз одну секундочку. І можна так фоткати і робити ось так. Да, і можна в мусорку залізати. Бачите, я можу в мусорку залізати. Да, я можу в мусорку залізати, так смішно. Да, є такий капелюк, і я навіть фоткаю як фотограф. Де бачите? І в мене вилізає. Ну, таке буває. Ні, мені вже не потрібно. І там така газета. І дивіться! Я як окуляри хожу. Це так смішно, що прикольно мені. Да, дуже прикольно. І там ще появились ось такі перукарки. Да, такі прикольні перукарки. І я на зараз. Ось такі перукарки. Перша ось такими з розчосками. Другий ось такий чорний, а третій ось такий рожевий, як дівчинці. Ну, я якусь жодного собачку не взяла, але нічого, я могла так показати. О, таке ще курточка є тут. Це прикольно навіть. І там появились ось такі ролики найменших.
Да, прикольно. І давайте я візьму Стейсі, яку я з вами познайомилась. Да, я її назвала Стейсі. Ладно, Стейсі, давай перевдягайся. Вона навіть стоїть на роликах і може кататись. Але давайте ми її надягнемо це, щоб вона нікуди не вдарилась. Ой. І дивіться, вона може так кататися. Бачите, дуже прикольно. Ладно, Стейсі, приходь до мене, щоб вона мене тут не загубилась. І да, там можна, я зараз покажу, що вона може робити. Вона може стояти на роликах і поправлятися. І можна вона розвивати. Ну, ви вже все знають. Ну ладно, давайте ми одінемо обичний одяг. І взую свої тапки. І вдягну їй майку тут. Куди ця майка поділась? А ось то. Да. Я ось так і хотіла сказати таке ім'я. Ну що, друзі, ось така історія. Якщо вам всім сподобалось перегляд, і дякую за перегляд. І якщо вам все сподобалось, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І обов'язково пишіть в коментарях. Всім па-па, па-па!